Вирішила для вас спонтанно записати відео. Захотілося з вами поділитися процесом, як я малюю очі. Очі насправді це те, що, мабуть, чи не найбільше люблять малювати в портретах. У мене в самої в скетчбуці купа замальовок самих лише очей. Сьогодні я хочу поділитися з вами простою схемою, як я малюю око анфас, і сподіваюся, що вам буде цікаво. Ну і, звісно, додивляйтеся відео до кінця, тому що я там про дещо розповідаю, що дуже, маю надію, вам сподобається. Тож давайте вже не будемо затягувати і будемо починати малювати наші очі.
Давайте, щоб не затягувати, я буду одразу починати. Зазвичай я починаю з кола, тому що так значно простіше зрозуміти, де взагалі буде знаходитися наше око. Його ми малюємо дуже так легесенько, тонесенько, це лише така невеличка форма для зручності. Далі я позначаю свою горизонтальну лінію і дивлюся, чи в мене око розміщено по горизонтальній лінії, чи воно в мене розміщено вище або нижче. Що я маю на увазі? Наприклад, ми завжди визначаємо нашу внутрішню та нашу зовнішню точку. Вони можуть бути як на одній відстані, так і може бути кутик вище або нижче від нашої лінії горизонту. Наприклад, зараз ми поставимо внутрішню точку нашого ока ось тут, а зовнішню точку нашого ока ми з вами трошечки припіднімемо. Тобто в нас буде лінія горизонтальна йти не таким чином, а ось таким чином. Це перше, що я роблю, коли визначаю своє око. Далі я вже починаю малювати око близьке до мигдалини. Роблю це ось таким чином, звичайно, як звичайний мигдальний горіх, малюю таку форму. Звертаю увагу на те, що відносно ось цієї нашої горизонтальної лінії верхня частина нашого ока вона буде більша, аніж нижня частина нашого ока. Ось таким чином це відбувається. Після того, як я це зробила, ви бачите, що я працюю дуже-дуже легесенько, я намічаю саму свою райдужку. Райдужка в нас не виглядає ось таким чином, тобто вона не знаходиться в нас тут, це тільки в якихось мультяшних оках, мультяшних очах, або якщо в нас широко розплющені здивовані очі. Тоді ми бачимо нашу райдужку повністю. В інших випадках наша райдужка, її верхня частина, вона в нас прикрита нашою верхньою повікою. Тому ось такими кругоподібними рухами дуже тоненько я намічаю шароподібну форму нашої райдужки. І тільки коли ця шаровидна форма мені підходить, я можу трішечки сильніше виділити її основну частину. Бачите, вершечок в мене, він захований за нашою верхньою повікою. Після того, як я вже визначила свою райдужку, я можу показати, що в нас тут є слізник.
у нашому внутрішньому кутику. І далі починаю промальовувати товщинки наших верхніх та нижніх повік. Без них наше око буде виглядати більш плоским. Тож я починаю від нашого слізничка промальовувати потовщення нашої верхньої повіки. І малюю, звісно ж, вниз, тому що саме тут в нас і видно наше потовщення повіки. Я поки малюю тонесенько і згодом, звісно, я ці всі лінії більш детально наведу. Але ось зараз ви можете побачити ось цю товщинку, про яку я вам розповідаю. Також у нас, звісно, є і товщинка нашої верхньої повіки. Ось вона ось таким чином також має бути показана. Її зазвичай не так видно, тому що вона прикрита нашими віями. Наступний момент, який потрібно знати, що ми не робимо тут на зовнішньому кутику надто гострий кут. Ми його зазвичай трошечки з вами як обрізаємо, скругляємо. І нашу верхню повіку продовжуємо трошечки далі. Після цього ми починаємо малювати нашу верхню та нижню повіку, і тут вже потрібно дивитися, чи в людини ця повіка нависша, чи в неї запале око, чи в неї просто звичайна повіка. Зараз ми намалюємо трошечки опущену повіку. Я, звісно, цією повікою повторюю форму свого ока. Вона у мене аж ніяк не інша, вона повторює його форму, тому що в мене все замішане в це наше коло. Тому і верхня повіка в нас також повторює форму нашого ока. І також малюю нижню повіку, але роблю це дуже-дуже тоненько та легесенько, так само повторюючи кругоподібну форму. Можна ось тут продовжити її сюди, тому що в нас око буде ось такими м'язами обростати. Звісно, в нас тут вже починається наша частина, де в нас вже буде починатися брова. Якщо ми проведемо ось таким чином лінію вгору, ми дійдемо до крайньої точки нашої брови. А брова з цього боку, вона починається по-різному. В когось вона може починатися від внутрішнього котика ока, в когось далі, а в когось ближче. Тут же потрібно дивитися саме на референс нашої моделі. Зазвичай брову я малюю спочатку, позначаю загальною формою, визначаю товщину, нахил брови, характер брови і волосків, і вже тільки потім починаю вимальовувати самі брови. Після того, як ми вже з вами намалювали таку деталь, я думаю, що після того, як ми намалювали з вами таку основу, я думаю, що можна переходити до більшої деталізації. Тобто ми починаємо наводити потрібні нам частинки. Ми можемо, звісно, навести нашу верхню повіку, зробити її більш інтенсивною.
Але зверніть увагу, що тут краще навести саме внутрішній край нашої повіки, а ось цей верхній край залишити ось таким, який він у нас є, доволі тоненьким. Так буде краще, тому що ми створимо більш природній і більш легкий наш погляд. В цієї моделі внутрішній кутик ока, він у нас буде трошечки загинатися всередину. Це, знову ж таки, від людини до людини, тому що в когось цей внутрішній кутик може бути ось таким і не буде настільки сильно загортатися. В когось він буде ще сильніше завертатися ось сюди всередину. Я зараз говорю ось про ось цю нашу лінію, бо в когось і вона буде ось таким чином видима, а в когось її буде не видно, і наше око матиме ось такий от край нашого слізника. Продовжуємо наводити наше око і переходимо до нашого внутрішнього кутика. Аби око виглядало більш об'ємно, ми починаємо наводити лінії в внутрішньому кутику і в нашому зовнішньому кутику. А до центру ми залишаємо лінію напівпрозорою. Ми не наводимо її дуже різко, тому що якщо ми це зробимо, ми зробимо ефект дуже такого обведеного ока, нереалістичного ока, або просто з використанням великої кількості підводки. Якщо ми хочемо створити більш такий спокійний погляд і не показувати на ньому супермакіяж, тоді краще ось цю центральну частинку залишати напівпрозорою, тоді ваше око виглядатиме симпатичніше. На рахунок ось цієї от товщинки ми її також залишаємо доволі світлою. Ми не промальовуємо її надто інтенсивно, тому що вона нам більше як допомога для того, щоб показати, де в нас змінюється форма і де потрібно робити темніше. Тобто ось цю частину ми б з вами зробили темнішу, а ось цю б залишили світлішою. Тому ми не проводимо надто інтенсивно цю лінію. На рахунок ока, в нас воно теж не має супер чіткого краю, і краще, коли ось ця лінія нашої райдужки, вона трошечки розмита. Тому також не раджу інтенсивно обмальовувати її ось такою лінією. Проте я люблю зробити більш інтенсивну лінію. Ось тут от вгорі, тобто де вона чіпляється до нашої повіки, а ось тут внизу вже залишити її більш прозорою. Мені подобається, наприклад, використовувати такий ефект. Далі я вже показую саму свою зіницю. Вона тут доволі широка. І також додатково можна показати і наші відблиски на оці. Ось так.
І після цього ми, звісно, більш інтенсивно наводимо в нашу верхню повіку. Тут можна не боятися і зробити це яскравіше. Ось таким чином. Тобто в оку, коли ви малюєте око, важливо дотримуватися певної товщини вашої лінії і не робити все однаково. Ось таким чином ми з вами і малюємо наше око. Звісно, тут ще можна перейти до його штриховки, до його тушовки і промалювати його більш детально. Але сьогодні ми лише зробили таку з вами побудову, яка, я сподіваюся, допоможе вам легше освоїти процес <laughs> малювання очей. Це лише одна з невеличких деталей, адже навіть око анфас, воно відрізняється від людини до людини і є купа нюансів, які ще можна розповідати вам. І я насправді дуже люблю це розповідати, ділитися подібними моїми спостереженнями, тому що обожнюю насправді малювати очі. Тож я придумала трохи ширити сферу моїх навчальних уроків і перейти до більшого формату з марафону до курсу. Якщо ви хочете дізнатися, як будувати портрет і всі його окремі частини, не тільки одне око, не тільки в анфас, а й в інших ракурсах з різними особливостями людей. Якщо ви хочете намалювати гарні реалістичні портрети і зробити це впевнено, і не витрачати на це купу років, а зробити це значно-значно швидше, тоді я запрошую вас перейти в опис під відео і заповнити мою анкетку. Я зараз думаю над створенням свого навчального курсу по портрету з дуже об'ємною інформацією. Учні, які в мене були взагалі на різних моїх навчаннях, знають, як я вкладаюся в матеріал, тому я вже можу сказати впевнено, що це буде просто супер і це буде неймовірний об'єм. Але зараз я для початку хочу зрозуміти зацікавленість цим продуктом. Тому, якщо ви давно хотіли навчитися малювати портрет, якщо ви хочете його намалювати і дійсно готові починати, то заповніть анкетку в описі під цим відео. Вона вас не зобов'язує до покупки, вона лише допоможе мені зрозуміти, чи варто дійсно створювати цей продукт, скільки вас захоче його пройти.
Ну і, звісно, ті, хто заповнить цю анкетку і згодом вирішить придбати мій продукт, звісно, він отримує знижку і одразу, звісно, за ним буде бронюватися місце, тому що місця будуть обмежені, оскільки я люблю давати дуже обширний фідбек, і для цього потрібен час і сили. Саме тому місця будуть обмежені. Якщо ви хочете вивчити портрет і потрапити до мене на навчання, тоді заповнюйте анкетку і ви будете в числі перших щасливчиків. Ну і, звісно, ціна на перший потік вона завжди нижча, тому не пропустіть можливості вивчити портрет без болю, а саме в насолоду. Тож, до зустрічі!